Інструмент російської пропаганди – це робота з класикою. Тут є кілька важливих ворожих стратегій. Росія намагається привласнювати яскравих українських класиків і ставить їх в російський пантеон. Ось приклад того, як російський філософ інтерпретує спадок Георгія Сковороди. Він чомусь не впевнений, що Сковорода був саме українським мислителем.
Так кто же он был такой, Григорий Саввич Сковорода, на могиле которого написано «Мир ловил меня, но не поймал»? И действительно ли он был первым русским или украинским философом? Ну, относительно пальмы первенства здесь, конечно, можно спорить, но в мифологии русской философии эта фигура каким-то образом пересекается с центральной фигурой XIX века Владимиром Сергеевичем Соловьевым.
Росіяни недаремно вдаються до такої стратегії. У них немає своєї давньої літератури. Тому привласнення українських класиків допомагає росіянам підтримувати міф про нібито свою велику тисячолітню історію. Це пояснює літературознавиця Віра Агеєва.
Російська література почалася з 18 століття, з класицизму. В них нема бароко взагалі, в них нема свого 18-го навіть століття. Ось чому ці претензії Сковорода русский поэт, ось чому всі творці українського бароко російські автори.